Короче, всім привіт! Сьогодні буду показувати, яке саме найліпше оружие. Надійтесь, що о, є! Яке саме найліпше оружие для того, для Рівалса на арені. Ну, ще для всіх карток, якщо така малесенька. Просто я надію. Великий там сто двадцять п'ятий, найбільший левел. А я дивіться, тоді буває таке дуже багато, що сотий левел. Отакий левел. Може бути сотий. <laughs> Я почти угадав дев'яносто дев'ятий левел. Давайте полетели, да, полетели. Вот сейчас я вам буду показывать, як я розношу. Для початку ми беремо вот так, вот так. Да, обязательно косу, просто военный рог обязательно. Що може було скоріше? На военный рог, на джаггере военный рог, то все, то достаточно. Та боже, ну що це? Ай боже, ви самі тільки щось це бачили. Ніби АФКшить. Ну, але я його прицел розліз. До речі, такий прицел, що він для мене саме найудобний. Вот. Вот, бачили, коли ви так розвертаєтесь? Де він? Гівнюк. Він хоче, напевно, грязний трюк зараз заюзати. Де? Та боже! Задовбало, я так ненавижу, типа. Есть. Ну, ви самі бачите, що з дев'яносто дев'ятого. Це його, напевно, сама нелюбима каточка, коли вісімдесят сьомий розносить якогось тубасика з першого левелу. Та боже, ну. Ой, боже. Що я делаю? <laughs> На що я мучаю людей? Просто кікаю, кікаємо, кікаємо. Сейчас я йому піду на зустріч. Десь туди. А, так він взяв грязний трюк. Ой-ой-ой, це був мега грязний. Ну я ненавижу цю оружка. Я за неї навіть раз не грав, але я знаю, що вона повне гівно просто. Говно? Ай боже, що я косу сейчас поясню, що я тут косу дуже рідко юзаю. Поясню сейчас вам. Ну що тут коса не завжди надо. Коса в таких моментах, коли вже проти тебе там сотий, ти от типу сто тридцять п'ятий, ти можеш отак скоріше, як він юзає то е, таку штуку, то ти можеш е, скоресенько.
А, він ще АФК, ну ладно. Е, і ти тоді можеш підстрибнути і йому пороздавати людей, якщо у тебе навіть снайперка, то теж непогано, тому що е, чаще всього це роблять снайперкою або з автоматом, тому що з автоматом зараз дуже сильно завірусився TikTok. Е, ну, що понятно, коротше. І там тепер просто люди кікають. До речі, я бачив у ютубера, йому, ну боже, йому там закинули зараз десь от таких крейтів, от таких, от таких, от таких. Просто дуже багато. Зразу десь п'ять штук за один. Офігенно, правда? Ось, дев'яносто два. <laughs> Ладненько. Давайте дальше. Та-та-та-та, та-та-та-та. Ра-та-та. Ну що, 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 що? Я тільки на три хвилини закінчив зразу каточку. Що це? Ой, зразу. Ой-ой-ой. А що я один? Что-то непонятно. Там я вже один кореш, ти що, Вася? А, ти знаєш, скільки можна швидко це робити? Та во він! Во людина. Во. А боже, якийсь лисий глобус. Давайте його добавимо. Ну, не лисий прям. Ну, нормальний скінчик, конечно. Ой, боже, він рад грає, та дохерища. Це просто якийсь позор. Ладно, в ранах не дуже позорно грати, але я бачу там якийсь челік. Там п'ятнадцять тисяч, тільки що було вогоньків. Що? Я пам'ятаю, що колись тільки десять тисяч було максимум. Ну, десь там двісті, але боже, п'ять тисяч за три дня. Ну, не за три прям, але до, але быстро, быстро. Але п'ять тисяч. Такий грязний трюк, сейчас заюзаю. Ай, та він снайперки, гівнюк. Сейчас я йому покажу, що таке автомат. Та де він? Воу-воу-воу-воу. Що за читерством? <laughs> Ну чого він це юзає? Що таке не покажу? Якщо б я ще сміг ножик, якщо б я зараз це відео не знімав, я йому як старе добре прописав. Я ай па. Ну так я і збираюся апати. Якщо ви хочете разом зі мною дуельку зіграти або щось таке, то просто поставте лайк, ви можете мій нік просто скопірувати. І може я тоді зможу, коли захочу. Боже, він хілиться, він хілиться! Гівнюк!
Ну чого вони вміють такі робити? Ну от я з ножиком, мене бісить, коли ті ножики є. М, Боже, ви бачили хоча б раз в Тіктоці, або, ну не знаю, або хоча б в Ютубі ви бачили? Що таке ж було? Що це за позор? Три, один. Ну ладно, ладно, з снайперкою тут теж easy грати. Ну, але ліпше з автоматом, бо що тоді так можна камбекати. Та боже, як задовбався. Ну чому ж вже ті снайпери, як якісь пупсики, а не як нормальні ігроки на автоматі. Вони просто там навіть ховатися не вміють, вони зразу в полігоні. Ну просто проти них грати, типа, неможливо. Та я вже його ма. А, точно, я ж тільки що відкинувся. Інтересно, де він? О, yes, тёлочка на веранде, oh yes. Ну, сейчас мы сделаем ще один грязний трюк. <laughs> О, ви вже поняли, напевно. Юзаємо цей рог. Отак, отак. Ой, shit! Ну чого він з тієї снайперки так шотає? Він ненавижу тепер ту ста. Я, до речі, на неї збирав, збирався, але тоді купив воєнний рог і... Ой, yes, yes, yes. Ну попробуй. Мені здається, що він хілиться. Я, я був прав, він хілиться. Я був прав. Во, він відхилився. І він відхилився, але я його все время затащив. Ой, боже, що я? Я типу ніби піддавався тільки що. Ти дебіл? Ти дебіл? У мене було десять хп, він просто не міг взяти ножичок і хоча б разочок або у любої оружку, де і гранатку якоюсь так. Не ж говорю, це просто імба для цієї карти. Рагери теж сюди входять. Ну просто easy, просто чисто челік наказали, наказали, наказали. Скільки я вже всіх їх кікаю. Боже, у нього тридцять четвертий він айфон. Все понятно. От просто зирте, зирте мені в очі. Я просто такий кіберспортсмен. Три оце. Я тільки що недавно так проігравав, що мені сто тридцять п'ять попадалось, я був в шоці. Там ще один мені ютубер випав, але я це все сняв. Тільки там вийшло чуть-чуть погано. Боже мій. І там було, і воно ще не сохранилось та запись.
О, що, скільки лів? Це дамаг? Ні, це вроде. Ага, лів. Так, дивимося, скільки хто повиграв. двадцять чотири тисячі. Ми це ми пропускаємо. дев'ятсот шістнадцять. Які тут найнижчі, правда? Ого, посилю. чотириста п'ятдесят шість. Ніфіга себе. Ну тут, тут. Ну ладно, це якісь. Реально, якщо ви хочете зі мною грати, то ви просто мій нік вводите. Во. Назар Про. Е, Назар Про, да. По-англійськи. І вам вибрати має такого чоловічка. У мене є три руни робакса, можу комусь задонатити. Мені просто не треба, якщо чесно. О, до речі, я вам ще в наступному відео розкажу, як робити стойки на телефоні я робив повністю і на компі. Ну, все на компі. Ой, боже, хоча б ноутбук, знаєте, я вам просто не зможу дуже добре на телефоні показати, тому що я не знаю, а мене на айпаді нема. Ну, то же саме і на телефоні. Ви заходите і там м, я вам все покажу. Але ліпше, щоб було на англійській мові. Ві. І все таке. Вот, давайте. І всім пока, я буду знову каточкою.